Слухайте, слухайте, дружелюбний сусід Робо, тобто я, Робік, має для вас хороші новини. Підходьте усі! Мене обрали представляти індустрію квантума разом з професором Квантумом, звісно ж, на церемонії вручення особливої премії, яка відбудеться на міжнародній конференції науки та технологій цього року. І найкраща частина – там відбудеться величезна вечірка з тортом і пончиками. Ну, як вам такі новини?
О, це чудово, Робіку! І справді гарні новини! Я обожнюю пончики!
Гарні новини завжди такі. Від них хочеться кричати і запросити усіх на святкування.
Так, запросити всіх на святкування!
До речі, про гарні новини. У сьогоднішньому супервірші є новини більш дивовижні, більш чудові та фантастичні. Взагалі, це найкращі новини у світі. Прочитаємо їх разом. До Римлян 10:9 написано: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Новини не просто гарні, вони найкращі. Через життя, смерть та воскресіння Ісуса Бог зробив доступним спасіння для всього світу. А кому потрібно спасіння? Кожному. Коли ми отримуємо спасіння через Ісуса, то житимемо у вічності з Богом на небесах. Все, що потрібно, визнати та вірити.
Визнати?
А що треба визнати?
Те, що я голодний.
Визнати, що ми грішники, потребуємо Спасителя та віримо у те, що Бог зробив для нас через Ісуса. Неважливо, хто ми та звідки, неважливо, що ми можемо або не можемо запропонувати Богові. Важливо, що ми приймаємо ці гарні новини, і як будь-якою радісною новиною, нею потрібно ділитися. Отже, якщо ви вірите, не соромтеся та прокричіть: «Ісус Господь!» Гарні новини для мене та гарні для всього світу. Щоб дізнатися більше про ці гарні новини, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна дивитися безкоштовні серії мультика та грати в цікаві ігри. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!